Так, друзі, усім привіт. Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Дякую всім, хто долучився до ефіру. Одразу, хто долучився, долучився до ефіру. Я вже робив матеріал на дану тематику, однак будемо тоді трошечки додавати цікавої інформації стосовно даних змін, які найближчим часом можуть у нас бути, друзі. Тому долучаємось до ефіру. Хто вже дивиться, обов'язково тиснемо палець догори, пишемо коментар, щоб якомога більше людей знала, знало про ті зміни, які йдуть. Тому будемо починати. Друзі, питання такого характеру виникає, да? Що жовтня дійсно Т Ц К посилюють мобілізацію. Стосовно системи оберіг і ухилянтів. Так, все добре, звук норм, картинка добре, що долучаєтесь. Усім привіт. Дякую, що знайшли час на прямий ефір. Не дуже часто мені вдається їх проводити через брак часу, тому я дякую усім, хто долучається, хто хоче знати свої права і вміє цим користуватися. Нещодавно призначений міністр оборони України Рустем Умеров під час першого свого виступу у Верховній Раді анонсував повністю запуск єдиного реєстру призовників. І я хотів би звернути увагу про те, що дійсно закон про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, він був ухвалений ще у березні сімнадцятого року. Багато хто про це забули. Цей документ, він передбачав створення дійсно єдиної автоматизованої інформаційно-телекомунікаційної системи, яка містить відомості про військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Е, є орган, який визначається власником, це Міністерство оборони України, також є розпорядник Генеральний штаб З С У, Служба безпеки України. Реєстр ведеться в електронній формі з єдиною централізованою базою даних, яка містить персональні, а також службові дані всіх призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Для формування реєстру, в свою чергу, було використано певні дані. Перший момент, про який ви, друзі, повинні звернути увагу, це реєстр виборців України. Центральна виборча комісія мала надати Міноборони дані про всіх громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. З цієї маси інформації мали відсіяти дані про осіб, які не є військовозобов'язаними. Перший момент. Далі. Відомості з баз даних реєстрів інших державних органів, тобто Національна поліція України, Державна судова адміністрація, Офіс Генеральної прокуратури, Пенсійна служба, Держприкордонслужба, звід, звідусіля. Основним завданням такого реєстру це ведення військового обліку громадян України. Перший момент. Другий – забезпечення комплектування З С У інших військових формувань. Третій момент – надання інформації звільнених з військової служби громадян, які мають право на пенсію, та членам їх сімей.
Е, важливим моментом відповідного реєстру є те, що відмова від паперових облікових карток, що буде, в свою чергу, стимулювати більш ефективну роботу Т Ц К. Та, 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 важливий момент, друзі, запобігати корупційним ризикам. Ми побачили вже нещодавно корупційні ризики. Іноді мене досить так сильно стурбовує питання, коли я дивлюсь журналістські розслідування і бачу про те, як дехто наживається на війні. Дехто ось тут збирається, допомагає всім, чим може, а дехто може турнікет дати не такий хлопцям, або ще кудись кошти виділити не в тому напрямку, якийсь стадіон чи ще щось. Я взагалі так не розумію, що відбувається. Ну, якісь є паралельні світи. Зараз ось реєстр. Виникає питання, створюються взагалі на сьогоднішній день якісь умови для тих громадян, які залишились на території України, які підтримують армію, які допомагають Збройним силам України, які працевлаштовують людей, підприємцям? Ні, я не бачу цього. Податки усі повернулися. Для нас, як для приватних підприємців, також нічого не змінилося, все повернулося, як було раніше. На дорозі України, працівники поліції, ви бачите, що робите. Перейдіть на мій канал, хто ще вперше дивиться мій YouTube, подивіться, що взагалі відбувається. Таке відчуття, що для них війни немає. Повернемось до реєстру. Ем, наразі в реєстр вносять персональні та службові дані про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. При цьому зазначено, що, друзі, важливий момент, згода громадян на обробку персональних даних для цілей реєстру не потрібна. І вони це закладають в статтю шосту закону. Ось такий момент. Ну, є все ж таки чинне законодавство. Зараз я до цього моменту дійду і більш детально буду про це говорити. Дякую, я бачу, що ви долучаєтесь, друзі. Тиснемо палець догори, пишемо коментарі обов'язково. До персональних даних належить прізвище, ім'я по батькові, дата, місце вашого народження, стать, місце проживання, перебування, відомості про ваших батьків, опікунів. Там дуже великий спектр. Однак з'являється законопроект десять нуль шістдесят два, що пропонують група народних депутатів. Ще у вересні вони внесли відповідний законопроект, і він передбачає низку змін до відповідного діючого реєстру військовозобов'язаних. І про ці зміни я хотів би зараз звернути увагу. Нардепи пропонують зафіксувати у визначенні, що таке реєстр військовозобов'язаних, що це саме електронна, а не автоматизована система. Тобто ви розумієте, що буде спеціаліст, який розуміється в цьому, і здійснювати відповідний обслуговування, контроль даних, усі ці інформація, яка буде зберігатися, може переглядати її. І пропонується включити до реєстру даних про всіх призовників, військовозобов'язаних і резервістів віком від сімнадцяти до шістдесяти років. Окрім персональних та службових даних, там будуть Знову ж таки, міститься інформація про Збройні Сили України, комплектування, а також розширено, розширено перелік персональних даних, а саме номери телефонів та адреси електронної пошти, відомості про мету виїзду за межі України, дані про володіння іноземними мовами, дані про проходження вами курсів по підвищенню вашої кваліфікації, дані про посвідчення водія, інформацію про документи, оформлені для виїзду за кордон на постійне місце проживання, дані про свідоцтва, які там у вас додатково були, наприклад, там отримували свідоцтво пілота, відомості про виконавчі документи, про зниклих осіб, дату і номер, а також короткий зміст протоколу постанови в справі про порушення правил військового обліку чи законодавства про мобілізацію. Відтак, на законодавчому рівні пропонується визначити, що відомості, які збираються повноваженими на те органами державної влади, у нас, як у фізичних осіб, тобто суб'єктів, суб'єктів персональних даних, на певні законні цілі, вони повинні бути зрозумілі і передбачувані для самих цих осіб, це тобто для нас, <clears throat> будуть вільно оброблятися іншими органами державної влади для реалізації цілей. Е, момент. Частина друга статті тридцять другої Конституції України не допускає збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім тих випадків, які визначені законом і лише, і лише в інтересах нацбезпеки, кома, економічного добробуту та прав людини. Аналізуючи зазначене положення, в свою чергу, Конституційний суд України вже висловив правову позицію і виклав її у рішенні двадцятого січня дві тисячі двадцятого року. Право на приватне сімейне життя є цінністю, необхідною для повного розвитку людини в демократичному суспільстві та розглядається як право фізичної особи на автономне буття незалежне від держави, а також органів місцевого самоврядування. Далі, перелік даних про особи, які визнаються як конфіденційна інформація, вона не є вичерпною. Цікавий момент. Інформація про особисте та сімейне життя є конфіденційною і може бути поширена тільки за згодою вас, крім випадків, які визначаються законом і лише в інтересах нацбезпеки, економічного добробуту та прав людини. Аналіз положень, друзі, Конституції даної статті тридцять два, а також правових позицій Конституційного суду України дає підстави для висновку, що втручання у конституційне право особи на приватне сімейне життя шляхом збирання, зберігання, використання та поширення такої конфіденційної інформації про особу без її згоди допускається, допускається, якщо воно передбачено законом і лише в інтересах нацбезпеки, економічного добробуту та прав людини. Таке втручання вважатиметься законним у разі наявності підстав в національному законодавстві, а також за умови, що такий закон відповідатиме, друзі, принципу верховенства права, який закріплений в статті восьмій Конституції України.
Ось так. Дуже важливий момент, що згідно з правовою позицією, яку висловив Конституційний суд, Конституційний суд України, визнання за органом державної влади певних дискреційних повноважень у прийнятті рішень вимагає одночасно, щоб цей механізм забезпечував з одного боку захист особи від свавільного втручання органів державної влади у її права і свободи, а з другого боку наявність можливості у особи передбачити дії, дії цих органів. Розумієте? Все досить просто. Все. Ось все, що потрібно знати. Однак ми бачимо про те, що дуже сильно зараз розкручують цю тему. Про цей законопроект також говорять, тому що він дуже швидко рухається. Ви можете перейти, подивитися, є висновки головного комітету, вони також підтримують цю позицію Конституційного суду. В свою чергу, в свою чергу, народні депутати це все роблять це таким чином, що також буде поліпшено, поліпшено процедуру оформлення статусу учасника бойових дій під час воєнного стану. Дуже багато нібито моментів, які будуть і на користь іти, однак ми бачимо і суттєві моменти, які е, будуть внесені. В свою чергу, що мені цікаво, відповідно до даного реєстру, призовники, резервісти військовозобов'язані матимуть право отримати інформацію про своє включення до реєстру. Ти зможеш подати нібито свій е, запит, де вказати ім'я по батькові, прізвище, місце свого проживання, реквізити документа, що посвідчують твою особу. І такий письмовий запит повинен бути розглянутий на протязі десяти календарних днів самим Т Ц К. І вони повідомляють інформацію щодо включення чи не включення в відповідний реєстр. Цікавий момент. Перед, перед початком, відповідно, повномасштабної війни вони повідомили про те, що вже перші спеціалісти, вони назвали їх, зараз скажу, як зв'язківці-оператори автоматичної системи Т Ц К. Ось так, якщо я не помиляюсь, почали вивчати відповідні функції таких реєстрів і як, відповідно, формувати облікові записи, внесення змін, верифікацію даних. І ось, друзі, маємо те, що в Міноборони зазначають, що Т Ц К мають автоматизовані робочі місця вже для фахівців системи ОБЕРІГ для цифровізації військового обліку в Україні. Зараз законопроект, у тому числі, про який я зазначив, друзі, десять нуль шістдесят два, він перебуває на стадії надання висновку комітету про розгляд. Іде ознайомлення, є, відповідно, науково-експертний висновок, перше читання, висновок головного комітету. Зараз я вам зараз у чат одразу роблю посилання.
Багато сьогодні людей. Дякую, що долучаєтесь. Е, кидаю, ви можете перейти, ознайомитись. Ем, буде впроваджено сто відсотків посилення мобілізації. Е, багато на сьогоднішній день, дуже багато у нас роботи, е, тому що дуже багато незаконних затримань. Е, ви бачили мій матеріал з Запоріжжя, де працівники Т Ц К взагалі взяли функції працівників поліції, почали е, зупиняти транспортні засоби, почали перевіряти документи осіб. Це є незаконним, подивіться мій матеріал. В свою чергу ми також запустили, щоб люди мали під рукою різні отакі от підзаконні нормативно-правові акти в скороченому вигляді. Найголовніше, що там зазначено, і ті норм, ті норми, які повинні бути, щоб якщо з Т Ц К виникають спірні питання, одразу зазначити, і якою нормативно-правовою базою вони повинні руководствуватися при прийнятті таких рішень або затриманні осіб. Дуже складна ситуація, ми також це бачимо. З врахуванням цього ми пропонуємо багатьом, хто хоче долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія. Друзі, якщо ви ще не долучилися, у нас є окрема ланка щодо супровіду допомоги е, спірних питань з Т Ц К. Усі деталі в описі під цим відео. Переходьте, друзі, ви можете придбати і літературу, і долучитися до клубу. Тим паче, що у жовтні е, ми так і зробили таку акцію десять відсотків знижки на вступ до клубу в зв'язку з тим, що е, у нас напередодні буде День юриста. Таким чином, е, хто хоче, може завжди долучитися. Я бачу, що дуже багато коментарів зараз максимально ви пишете, друзі, з цього приводу. Да, ситуація ось така. Багато питань зараз виникають, і посилення мобілізації, воно буде сто відсотків, тому що багато вже сил було вкладено в все це. Реєстр, наскільки мені відомо, підготовлений на дев'яносто відсотків, є розуміння щодо запровадження відповідної системи, однак є відповідні норми чинного законодавства. Ми коли, в свою чергу, вже проходили такі моменти, друзі, як з працівниками поліції, ви знаєте, я вже багато років займаюся, відповідно, контролем громадським на дорогах України стосовно незаконних дій працівників поліції. Потім ми проходили відповідну процедуру модну щодо карантину. Зараз ми проходимо цей складний етап. Що хотілося б звернути увагу? Мені хотілося звернути увагу, що все ж таки необхідно звертати більш ретельно а, на моменти корупційні, які зараз відбуваються. Коли держава а, С Ш А повідомляє нам про те, що у вас є сорок п'ять днів, сорок п'ять днів, да, щоб не вчинити жодного корупційного моменту, тоді, можливо, ви отримаєте грошові кошти. Це про що говорить? То говорить про те, що треба ставити серйозні питання перед можновладцями. Вчора там затримали, я дивився в новинах, на корупційному скандалі мера Сум.
Кожен день затримують якихось працівників Т Ц К на неправомірній вигоді. Це досить суттєве складне питання. І повинні бути вироки, повинні бути, як то кажуть, посадки. Хтось про це нам казав. Однак поки ми це не бачимо. Е, бачу дуже цікаві від вас коментарі. Куплю базу оберіг. Дуже смішний коментар. Я думаю, що повинна бути належна відповідальність і для тих, хто буде утримувати цю базу. Тому що це база, в якій буде дуже, дуже, друзі, багато інформації відносно е, кожного з нас. Ну, це офіційна інформація, я все це зазначив із закону, із законопроекту, точніше, із висновків, які зараз пишуться. Так що, друзі, будемо дивитися, яким чином воно закінчиться. Ще йде процес формування і законодавчого запакування, як то кажуть, тому що є один закон, який вже діє з сімнадцятого року, є інший, який зараз намагається удосконалити ці моменти, внести певні процедурні зміни. Будемо дивитися, чим, чим це закінчиться. Однак, не забувайте про те, що ми завжди готові допомогти. Якщо вам потрібна допомога, долучайтеся до нас. Усі деталі щодо долучення до клубу будуть в описі під цим відео. Бережіть себе, тисніть, будь ласка, лайк, щоб якомога більше людей бачило це відео. Дякую усім, хто підтримує. Друзі, усім вам мирного неба.